Мої солоденькі, всім привіт і рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. Сьогодні у мене все обличчя майже перших вражень. Сьогодні у нас супер цікаві, довгоочікувані мною продуктики. Але перед тим, як переходити до самих продуктів, я запрошую вас підписатися на цей канал, якщо ви новачок на ньому, або ж дивитеся мої відосики регулярно і постійно, але без підписки. Будь ласка, я вас запрошую підписатися. Також ви можете підтримати цей канал за допомогою вподобайки, написати ваш чарівний коментар. І, звісно, якщо ви хочете іншим способом підтримати цей канал, ви завжди можете стати одним зі спонсорів, за що я вам буду дуже сильно вдячна. Е, ну, а тепер давайте переходити до продуктів. Е, давайте почнемо з найпростішого, це бренд Lips. Я вже його нанесла <laughs> на губи, тому що я перезаписую цей вступ. Е, бренд Lips – це український бренд е, косметики для губ, будемо так казати, бальзамів. У мене це е, смак Salted Caramel, а інакше я просто не можу сказати, як тільки смак. Наступне <clears throat> під питанням або N Y X, або Stars from the Stars, скоріш за все N Y X, е, бази під тональний крем, N Y X клей ось цей, який нашумів дуже сильно, і Stars from the Stars теж, в принципі, дуже нашумівша база, але її важкувато знайти. N Y X я не пам'ятаю, показувала чи ні, ну ще раз покажу. Далі я хочу дати ще раз е, шанс тональному крему від Patricia Ledo. Ще раз спробувати, <laughs> подивимося, що з цього вийде. Потім контурінг у мене буде від Catrice, новинка Melted Sun Liquid Bronzer у контуруючому відтіночку у мене. Потім є ось такий бронзер від Stars from the Stars в моїй улюбленій формулі. Потім пудра у нас під оченята Under Eye Brightener Catrice, ось така крихітка. Сьогодні буду вам все ще розповідати паралельно, якщо я щось за кадром тестувала. Також у нас новиночки від бренду Colour Intense. Рум'яна буду сьогодні використовувати. Ось такий гель для брів. Ну і найочікуваніші мною продукти – це Makeup by Mario. Спочатку ось така пудра. У нього була на сайті знижка двадцять відсотків. Я собі придбала все ж таки пудру. Думаю, зі знижкою окей, <laughs> бо якщо мені не сподобається, буде дуже шкода. Ну і зірка сьогоднішнього відео – це палітра остання його Ethereal Eyes Moonlight. Це теж друга лімітка. Ось така у нас кольорова гамма. Це вже третя моя палітра від Mario. Краса. Давайте робити макіяж. І так, в якості бази у мене сьогодні буде, як завжди, за традицією, нічого не міняється на цьому каналі, щось повинно бути постійним, стабільним, <laughs> Рімель мультитаскер. Звісно, що я хочу залізти сюди. Дуже сильно хочу. Я набираю на ось такого тю-тю-тюську-тю-тюську, будете питати сто відсотків, що це за е, пензлик. Synthetic Creator номер чотири. Отака. Ой, ще, дивіться, я вам не похвасталась. У мене манікюр. Подивіться. Дивіться, це що таке?
Це що таке? А це? Ай-яй-яй. Так, <clears throat> я пошлячка. І що ви мені зробите? <laughs> Набираю той темно-синій. І будую стрілочку. Хочу зробити класичний, спробувати. Класичний для інставізажистів макіяж. І далі тягну догори. Потім заповнюю зовнішній куточок. Так як я хочу зробити акцент на цьому розкішному синьому, подивіться просто, як він гарно виглядає. Я на таку маленьку пензличку набираю цей синій, геть трошечки ледве торкаюся, бо він прям дуже пігментований. І починаю ось тут намагатися розтушувати його, вивести в таку димку. Ніяким відтінком я його не хочу тушувати, продовжувати. Хочу, щоб от він був соло на верхній повіці в зовнішньому куточку. Далі набираю ось цей тілесний відтінок. Він, до речі, не просто матовий, в ньому є такі легкі-легкі блискітки, але вони зовсім такі дрібненькі-дрібнюсінькі. І наношу ось сюди під брівку. Я би сказала, так, ну прям дуже легкий сатинчик, або на, наче сатин перемішали з матовим. І отак от підтушовую під брівкою, заходжу трошечки на цей синій. Набираю чорний і пробую додати його ось тут. Тепер переходжу до чорного і намагаюся його ось тут додати. Тут особливо помітно не буде, але я буду знати, що він там є. Блискітки. Подивіться, подивіться просто. Це розкіш. Отово блищить отаково. Отово блищить отаково. Отово отако. А і, і, і ото отаково. Ще чорний сатин, вибачте. Отакий. Беру оцей. Такий гладесенький. Наношу от сюди. Так, знаєте, забагато не набираю, легесенько набираю. І ще не заходжу ним в складку, бо там мені треба чистота. Я набираю ось цю красу і наношу її у внутрішній куточок. А далі ось так в складинку заводжу. Я під очима поприбирала осипання. Осипань було дуже багато. Це Маріо, це для нього це взагалі стандарт. Немає осипань, щось не так. Давайте переходити тепер до Патріції Ледо. Але перед тим Давайте я нанесу все ж таки, все ж таки свій перевірений, на ньому я ще не тестувала Патріцію, а я хотіла саме на ньому протестити, спробувати, бо перший раз я нанесла без цієї бази, без праймеру. А що я вам хотіла розповісти за Stars from the Stars? Ось. Коротше кажучи, ця база буде цікава, мабуть, для власників жирної шкіри. У мене комбінована нормальна шкіра. Ця база, вона спочатку біленького кольору, потім, коли ви її розтираєте на шкірі, вона дає такий тілесний відтінок, але вона без якогось особливого перекриття. Вона трошечки геть, ледь-ледь трошечки може там щось перекрити, але ні, це все ж таки база. І вона як порозатирачка. От щось типу того. На все обличчя мені не сподобалося її наносити, я все ж таки, ну, таке важкувато було. І якось, скільки я не наношу різних тональних кремів на неї, мені не подобається, як е, лежать тоналки на ній. Не знаю, я чула просто купу захватів е, на цю базу. Може, її далі, ну, далі я її безумовно буду тестити, але, але не сподобалось. Може, давайте, що я трендю? Давайте фіганем. Що вже тут? Давайте її фігану ось сюди, і ви подивитеся. Може, вона якось з Ніксом подружиться. У неї прям відчуваються капсулки оці з пігментом, коли е, наносиш її. Вона така шершавенька, а потім хоп, бачите? Опля, і вона вже тілесна. І от вона наче трохи підблюрує шкіру, а наче і не особливо там щось прям нереальне робить. Сказати, що вона там якось продовжує життя макіяжу, теж ні. Що, типу, запобігає швидкому виділенню себуму, теж ні. Ну, коротше. Але зате дуже смачно пахне цукерочком. Прям капець як смачно, хоча це не колаборація з Ведлом. Давайте тепер переходити до тонального крему. Поїхали. Розташовую спонжиком. Нічого не змінюю. Під оченята несеться Dior Forever у відтінку нуль ен. Тепер переходимо до контурингу від Catrice. Відтіночок у мене, хто ти, де ти, що ти, якісь знаки будуть? Якийсь відтінок холодний. Ви там побачите, він один. нуль нуль п'ять підказує мені мій помічничок. Сьогодні спробую напуцькати. Пунь, пунь, пунь. Я про це пожалкую. Розтушовую пензликом Маріо.
Ні. Чудово. Ідеально. Дуже гарно, чого не скажеш про наступні продукти. Новинки від Colour Intense. Е, я сьогодні буду наносити рум'яшки від них, але спочатку поговоримо про два контуруючих засоби. Це у нас чотириста перший, це чотириста другий. І здавалось би так, от чотириста перший наче виглядає навіть непогано. Але коли я наношу на свої щоки ці два відтінки, з ось цим чотириста другим я виглядаю взагалі як побита міль, а з цим я виглядаю як з якимись рожево-коричневими рум'янами, але не красивими. Ось так от вони на мені виглядають. Ось це у нас чотириста другий, це чотириста перший. Відтінки, чесно, виглядають по свочах дуже носибельно, але на обличчі це просто жах. Радити ці контуринги не буду, тому що вони просто не живого відтінку на щоках. Вони іще й, знаєте, якоїсь... От інколи ми жаліємося, що дуже багато сіринки, а в цих відтінках дуже багато рожевого та червоних пігментів. Прям дуже багато. І на щоках це виглядає ось цей темний, він виглядає як синяк, реально, наче мене вдарили. Мало того, сіринки там немає, там просто є якесь багно. Там колір багна вилазить. Дуже некрасивий відтінок. І ось цей іще по-божеськи, і він справді може комусь все ж таки підійти. Комусь може, але не мені. Мені обидва відтінки не підійшли. Цей на мені розкривається взагалі якось незрозуміло. Він на мені просто перетворюється в щось таке е, рожево-червоно-коричневе. Коротше, навіть, ну, як бронзер, звісно, що я теж не зможу його використати, тому що це контурінг. Не можу нічого поганого сказати стосовно рум'ян. Тут все, слава Богу, навпаки, все чудово. Давайте сьогодні, я, до речі, пробувала на рілсику ось цей темний відтіночок чотириста четвертий, і він мені справді дуже сподобався. Він такий морозний бурячок на щоках. Також я пробувала відтіночок чотириста два, мені здається, це найпопулярніший, він підійде всім. Він справді офігезний. І я не пробувала відтінок чотириста один, ось такий світлий рожевий. І не пробувала також чотириста третій. Хочу пицнути в ось цей Барбі-пінкішний відтінок. Він, можливо, нам сьогодні не буде пасувати сюди, але давайте спробуємо. Якщо що, я просто перекрию сухими рум'янами і проблем ніяких не буде. Так, пензлик Makeup by Mario несеться, все так само. Набираю, втоптую гарнесенько і поїхали.
Дуже ніжний такий, рожевенький, Barbie Pink або е, така як жуйка відтінок. Нічого непогано, так? На щічках. Мені зазвичай такі відтінки не личать, але тут щось так прям непогано, мені прям подобається. Вони, до речі, не псують тональний крем, не з'їдають його, все чудово лягає, розтушовуються дуже швидко, класна пігментація. Взагалі, от безпроблемні рум'яна, чого не скажеш про е, контуринг. Не знаю, як так вийшло, я не знаю, <laughs> як вибирали кольори. Я середньостатистична людина. У мене зовнішність реально середньостатистична на українка, так би мовити. Слов'янська зовнішність. У мене нейтральна зовнішність по підтону маю на увазі. Е, що пішло не туди, я не знаю, згеть. Тепер переходимо до чарівного бронзеру від бренду Stars from the Stars. У мене відтіночок нуль один. <laughs> Написано, що це контур, ніфіга, це не контур, це справді бронзер. Е, це той самий не пудінг, а що це? Ну, коротше, та сама текстура, яка застигає, як і їх рум'яна, які я просто обожнюю. Я все одно їх набираю на руку і потім переношу цим же пензликом собі на щоки. Отак от. Дуже тепленький, красивий відтіночок, він мені дуже-дуже сподобався. Пігментація у нього легка, можна обирати новачкам, якщо ви хочете пробувати кремові якісь текстури, будь ласка, welcome, як то кажуть, не пошкодуєте, я прям впевнена, тому що це справді дуже легкий продукт, з ним взагалі жодних проблем. Просто от жодних проблем. Ще й пахне чоколаду. Але краще такі текстури набирати через руку. Не набирайте з банки, я вас дуже прошу. Неважливо, не тільки таку текстуру маю на увазі. Що хочу сказати стосовно тонального крему. Він лежить дуже непогано. Прям дуже, дуже-дуже добре він лежить. От я зрозуміла, що треба, походу, з Ніксом використовувати. Навіть з цією базою від Stars from the Stars теж на щоках тут все гарнесенько лежить і трошечки, трошечки не сильно, але підблюрено. Це мені подобається. Дякую. Далі ми йдемо з Наташкою на танці. На high heels, треба бути красивою. Давайте тепер це все діло припудрювати. Я беру пудру від Catrice під оченята. Що я вам скажу? Я її вже деякий час тестую. Дуже-дуже мені сподобалася ця крихітка.
Вона прям непогана справді, і не дарма її дуже люблять. Вона легка, вона е, дає трохи того підтону, особливо якщо ви наносите е, ось такою пуховочкою, а я саме так буду сьогодні наносити. Припудрюю цю зону, але відтінок вона дає легкий. Ви його там особливо, якщо чесно, не помітите. Ось так от вона всерединці виглядає, бачите, трохи є персикового підтону. Наношу гарненько, запудрюю. Вона дуже невагомо виглядає під оченятами, підблюрює ось цю зону трохи, підблюрює зону під очима. Вона легенька, з нею жодних проблем, немає залипань, ніяких проблем. І ще й дешева. Давайте, друзі, припудрювати все обличчя. Беру пудрочку Makeup by Mario. В такому стані вона до мене приїхала. Я не знаю, хто її розпакував. Чи на митниці, чи, чи через це вона була на цих, на знижках, але вже, як то кажуть, пофіг. Беру маленького прензлика, прензлика, впрацюю трошечки. І поїхали, і поїхали. Я очікую, що це буде супер пудра. Маріо ще казав наносити спонжичком. Ми це все теж нанесемо спонжичком. Давайте тут припудрюся. Так от. Маріо казав працювати в ручку і наносити. Окей, поїхали. Блюрить, але я так наносити її не буду. І вибачте, але я дуже сухо виглядаю. Вона все ж таки така матуюча. Це серйозна така панянка. Я не хочу заматовуватися сильно. Ну що, ну це така потужна пудра, закріплююча точно. Ну там у неї, в принципі, гли... гл... в принципі, <laughs> в принципі, глина в складі, тому якби не дивно. Продовжуємо чеклувати над очима. Хочу набрати ось цей сіренький і наношу на нижню повіку. Далі хочу набрати ось цей відтінок і нанести його от сюди. Тут була помилка. У нас є блискітки. Беру ось цей, виправляю ситуацію. І у внутрішній куточок ока ось цей. Друзі, за кадром я дороблю макіяж і до вас повернусь. Давайте нанесемо гель для брів від бренду Colour Intense. І так, отака от у нього класична щіточка, він прозорий, і я, чесно кажучи, думала, що це буде щось більш е, сучасніше. Маю на увазі щось більш жорсткіше, що буде тримати брови просто прибитими.
Але ні. Але ні. Це звичайний гель для брів, найзвичайнісінький, найпростіший, який робить таку легку фіксацію ваших брів. Якщо у вас слухняні брови, не потребують якогось там а-ля ефекту ламінування, і вам нічого з ними не треба робити, це ваш вибір. <laughs> І отакий ефект у мене виходить. Просто, просто звичайнісінький гель для брів. Дуже рідкий. Ну що, друзі, ось такий макіяж у мене вийшов. Ось така розкішна краса, яка дуже сильно пасує моїм очам, мені здається. На слизову я додала синенького олівчика від Ламель. Так, у нас вже вечір, ми стоїмо на парковці. Наташа каже, світло ідеально, <laughs> гарно світиться. Зацініть. Хороше світло на парковці. Ну що, друзі, у нас пів дев'ятої вечора. Я цілий день була з макіяжем, пішла на танці сьогодні. Давайте подивимося, як все протрималося. А все щось у нас настільки чудово, що я прям в шоці, якщо чесно. Все тримається просто ідеально. Зараз вам здається, що отут жирний блиск, бо е, світить дуже яскраво софтбокс. Насправді обличчя виглядає просто супер. Тобто пудра справляється зі своїми задачами просто на easy. Я прям в шоці. Отак от виглядають тіні. Тут трошечки матовий підз'ївся. Е, трошечки геть. Але виглядає все дуже добре. Ну, я прям, якщо чесно, дуже задоволена результатом. Так, друзі, я, в принципі, все вам по ходу розповідала, що і як, про деякі продукти, які я протестувала. Давайте я поділюся своїми враженнями стосовно геть нових для мене продуктів, а це аж <laughs> два продукти, в принципі. Окей, давайте по черзі. Ось ця от, до речі, база, вона мені подобається, вона непогана, все ж таки, ось цю мою нічого не замінить, але ця дуже близько стоїть. Сьогодні тональний крем мене потішив, він справді дуже красиво ліг. Я думаю, що я подякую своїм базам за це. Далі буду тестувати, все ж таки не кидаю свої надії. Буду ще раз пробувати, але сьогодні все просто прекрасно. Ну, подивимося, як сьогодні він проноситься цілий день. Що стосується цієї бази, ну, чесно кажучи, ну, не знаю, можливо, на жирну шкіру окей, на нормальну суху, ні, до побачення, на комбіновану, якщо у вас комбінована, схильна до жирності, тоді так. А так, м-м.
У мене тут сидить ховрашок поліво від мене, <laughs> який теж намагається нафарбуватися на той во, <laughs> не влазить, на танці. <laughs> Тому, е, вибачте, будь ласка, ховрашку, що вона тут капашиться, хай капашиться. І теж треба бути гарненькою, красивенькою. Тому капашись собі на здоров'я. А то вона так тихесенько сидить, там намагається взяти той продукт. Е, що стосується контурінгу, чесно, я в захваті прям від цього контурінгу Catrice. Дуже він мені сподобався, дуже приємний, мега приємний продукт, я би так сказала. І він дуже, справді, по своїй консистенції мені нагадує особисто Rare Beauty. Тому One Love сто відсотків рекомендую, гарненько його вже, в принципі, та достатньо для нього, щоб його затестити. Повторююся, не рекомендую контуринги від Colour Intense, рекомендую е, рум'яшки, вони справді дуже класні, дуже приємні, з ними взагалі жодних е, проблем не було. Що стосується пудри, подивимося, як вона буде сьогодні тримати мені макіяж впродовж дня, але поки що наразі, ну я десь ну, так, півгодинки, ну може трошки більше, сиджу тут, ліпеню свій макіяж, і все прям як прибите, але це сто відсотків пудра для фіксації макіяжу. Для жирної шкіри, я впевнена, це буде взагалі must have. Трошечки вона так, ну не трошечки, ну в принципі, ну, нормально, достатньо блюрить. Красива пудра, я не можу сказати, що це щось нереальне і ми вже такого не бачили. Подібний ефект мені нагадує дуже Fenty Beauty. От. Але хороша, класна, якісна пудра. В принципі, непогано. Бронзер One Love обожнюю, всім рекомендую, це сто відсотків прям. Гель для брів не знаю. Ну, це вже, чесно, не актуально просто в двадцять четвертому році. В двадцять п'ятому. Mm. Ой. <laughs> В двадцять п'ятому, це навіть в двадцять четвертому не було актуально, якщо чесно. Це просто черговий гель для брів е, на ринку. Просто черговий, е, ні про що гель для брів. Вибачте, будь ласка. Ну, так воно і є, ну що я можу зробити? М-м-м, палітра. Oh my god, it's something amazing. It's unreal, it's impossible, it's... Oh, you're a goddess. Тільки осипається паскуда, просто всраться як. Ну, типу, це <laughs> неможливо витерпіти. Мені здається, що вона е, набагато більше осипається, ніж його перша Ethereal Eyes. От, чесне слово, якось з тою у мене таких проблем немає. Тут у мене і синій пообсипався, і чорний пообсипався, і блискітки пообсипалися. Ну, ну просто якась жесть лютейша була. Але працювати було одне задоволення. Я сьогодні спробувала найскладніші відтінки, я вважаю, в цій палітрі, тому що всі інші нюдові, ну тут якби зрозуміло, що воно буде працювати адекватно. А от оці, от оці, от усілякі заковиркою, оце от треба було перевірити. Ах, Люблю походу і обожнюю, так само, як і попередні палітри. Буду тестувати, якщо вам треба огляд. Ну, може, випадково, <laughs> бо вже всі, хто хоч не хоче, зняли. Ви пишіть, будь ласка, в коментарях, і я ж залюбки зроблю то. Що ж, друзі, в принципі, у мене на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, сьогоднішній макіяж. Якщо це так, поставте все ж таки вашу вподобайку, пишіть ваш коментар, якщо ви пробували щось із цих продуктів. Обов'язково пишіть внизу. До речі, пудра, я теж казала. Рекомендаціон. Пишіть коментарі ваші. Друзі, донатимо ще раз донатимо. Не забуваємо. До речі, у мене радість, я закрила свій збір. Нарешті просто його збирала, капець скільки збирала. От, тому, друзі, я вас дуже прошу, донатьте, бо це зараз дуже складно йде. У мене на цьому все. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі. Бувайте!